Підживити гортензії волотисті, крупнолистові і так далі. Треба взяти відро водички, тепленької відстояної, це краще. Перед підживленням обов'язково треба підкислити ґрунт з лимонною кислотою, дивіться відео. Тільки потім краще проводити добророзчинні добрива, щоб краще усвоїлися мінерали і все впитала гортензія в себе. Тому у мене є ось таке добриво для гортензії. Так, я удобряю, в принципі, всі гортензії зараз. Ми дві ложечки додамо водичку і розчинимо. Так, одна, друга. Так, я рукою. Рукою добре ми розчиняємо, п'ять хвилин чекаємо. І потім йдемо проливати гортензії. В даному випадку в мене, в принципі, на два куща невеличких. Ось так. Беремо водичку, проливаємо кущ. Це вже з добривом. Ось так. Так, другий кущик. Вони вже добре пролиті, плюс дощик був. Тому багато не потрібно. Ось так гарно проливаємо.